Сполучені Штати Америки різко відреагували на слова Путіна про війну з НАТО. Привселюдно опустили кремлівського діда. Підняли свою армію та авіацію, ухвалили зовсім непередбачуване рішення і, напевно, вирішили, що Україна таки пошвидше має перемогти у цій війні. Можливо, адміністрацію Байдена розлютили останні заяви Путіна, і вони пішли ва-банк, а завершення протистояння з Р Ф може бути доволі швидко. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Очільник Р Ф Путлер пригрозив Великій Британії та Сполученим Штатам Америки тим, що Росія нанесе прямі ракетні удари по країнах НАТО. Розпочнеться велика війна, майже світова. І це все за умови, якщо ракети НАТО полетять з України по росіянам. Буцімто Атакамси та Шторм Шедоу не мають залітати ні за яких умов по території Росії. Про це йдеться у матеріалі британського видання The Times. Путін на державному телебаченні Р Ф наголосив, що цей крок, цитую, суттєво змінить саму природу конфлікту. Мовляв, Москва буде змушена відповісти прямим нападом на НАТО, а війна стане ядерною і світовою. Це означатиме, що країни НАТО перебувають у стані війни з Р Ф. Ми ухвалимо відповідні рішення на основі загроз, з якими ми зіткнемося, заявив господар Кремля. А воєнкори рашистів заявили, що НАТО готує військову операцію для примусу росіян до перемовин з Україною. Буцімто альянс веде армію на лінію зіткнення з метою, аби Кремль опустив руки і погодився заключити мир. У свою чергу британський прем'єр Кір Стармер рішуче відповів так. Р Ф може негайно припинити цей конфлікт. Україна має право на самооборону. І, очевидно, ми абсолютно повністю підтримували право України на самооборону, надаючи можливості для навчання. Але ми не прагнемо жодного конфлікту з Р Ф. Це навіть не є нашим наміром, пояснив політик позицію союзників. У свою чергу президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що небагато думає про рашистського очільника Путлера, який пригрозив НАТО війною через дозвіл Україні бити по Р Ф. Про це повідомляє видання The Guardian. Я небагато думаю про Путлера, так відповів американський лідер на прохання прокоментувати заяви господаря Кремля. Також про те, що НАТО нібито збирається вести війська в Україну, а Сполучені Штати Америки готують війну в Азії, заявив і заступник міністра оборони Р Ф Олександр Фомін під час щорічного Сяншанського форуму з питань безпеки у Пекіні. Дивні заяви одного із очільників військового відомства держави нападниці цитує агентство Reuters. Щоб створити умови для примусу Р Ф до переговорів за формулами Києва, країни НАТО планують вести війська в Україну, оголосив рашистський генерал Фомін, не ускладнюючи це твердження будь-якими доказами таких намірів. Водночас представник рашистського Міноборони вкотре спробував розтривожити світ можливим застосуванням ядерної зброї. З цього приводу він сказав таке, цитую.
Це небезпечна гра, очевидно, маючи на увазі ведення військ НАТО в Україну, яка може призвести до прямого конфлікту ядерних держав, заявив він. Він також оголосив, що Сполучені Штати Америки буцімто намагаються стримати Китай, Ерефію та готують війну в Азії, створюючи нові блоки безпеки. Ерефія і Китай підтримують створення справедливого багатополярного світового порядку, заснованого на рівності та взаємній повазі, цинічно сказав він. Ну і нагадаємо, що нещодавно також стало відомо про те, що рашистський лідер Путлер може провести навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї в рамках випробувань, якщо Захід дозволить Україні використовувати свої далекобійні ракети. Про це повідомляє Reuters. Зокрема, Ульріх Кюн, експерт зі зброї в Інституті дослідження проблем миру та політики безпеки в Гамбурзі, не виключає, що Путлер вирішить надіслати якийсь ядерний сигнал. Наприклад, випробування ядерної зброї, щоб вплинути на Захід. Це було б драматичною ескалацією конфлікту, сказав він. Видання пише, що Ерефія не проводила випробування ядерної зброї з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тому наразі це означало б початок більш небезпечної ери. Цитую: «Ядерні випробування були б новим. Я б не виключав цього, і це відповідало б тому, що Ерефія порушила низку міжнародних домовленостей щодо безпеки, які вона підписала протягом десятиліть, протягом останніх кількох років», сказав Ульріх Кюн. Так чи інакше, заяви Кремля щодо можливого конфлікту між Ерефією та НАТО перебільшені. Європейські уряди вважають, що очільник Р Ф, можливо, вже вважає себе втягнутим у великий конфлікт, порівняний з тими, що мали місце між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим та тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками. Про це західний чиновник заявив виданню The Telegraph. Джерела повідомляють, що Путлер не зацікавлений в ескалації до ядерної війни, але може використовувати так звану горизонтальну ескалацію. Це включає гібридні атаки, такі як найм агентів для підпалів комерційних об'єктів, які підтримують Україну, або напади на залізничну інфраструктуру, через яку й доставляється військова допомога до Києва. Один із чиновників зазначив, що Путлер прагне перенести війну на Захід, подібно до того, як Україна вторглася в рашистський регіон Курську область. Аналіз показує, що Путлер часто порушує червоні лінії без серйозних наслідків. У своєму ж зверненні про початок так званої спеціальної військової операції Путлер попереджав, що західна допомога Україні матиме серйозні наслідки. Заяви Путлера, такі як можливе використання крилатих ракет «Шторм Шедоус» або американських ракетних установок «Хаймерс», сприймаються як спроба стримати постачання сучасних систем озброєння в Україну. Водночас такі озброєння, як «Хаймерс» і танки, вже продемонстрували свою ефективність у контрнаступах України. Попри те, що рашистський лідер і його прибічники часто роблять виключні заяви, реальних серйозних ескалацій не відбулося. Наприклад, удар «Шторм Шедоу» по штабу Чорноморського флоту в Севастополі не призвів до помітних дій з боку Кремля.
Багато аналітиків вважають, що Путлер не зацікавлений у виконанні своїх заяв щодо західних країн, адже його сили вже розтягнуті в Україні. Він би міг погодитись на мирну угоду в обмін на збереження захоплених територій, якщо переможе кандидат, що може змінити ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Тим часом політолог Ігор Чаленко зробив власне припущення з приводу того, для чого насправді Путлер зробив заяву про війну з НАТО. За його словами, заява президента Р Ф Путлера про війну з Північно-Атлантичним альянсом за дозвіл бити Україні по Ер Еф зроблена для того, щоб створити негативний інформаційний фон. Наразі ж є високі шанси, що Україні дозволять бити вглиб Ер Еф. Далі цитую слова експерта. Путлер пояснює це червоною лінією, зокрема, що саме західні супутники дозволять наводити цілі на територію Р Ф. Однак Україна запускає свої безпілотники, і це не є червоною лінією. Тому це чергова заява Путлера, щоб створити негативний інформаційний фон. До речі, окремі республіканці вже включилися у поширення цього меседжу. Тобто, що дозвіл бити західною зброєю вглиб Ер Еф спровокує Р Ф на подальші дії, каже політолог. На думку експерта, якщо слідувати логіці Путлера, то все озброєння, яке було передано Іраном та Північною Кореєю, тепер безпосередньо задіяно у війні проти України. Далі пряма мова. Думаю, що в Ірані та К Н Д Р так не вважають. Тому все це підкреслює підступність заяви Путлера. Однак аналогічні заяви про червоні лінії, висловлені ним раніше, не давали погіршення ситуації для НАТО. Навпаки, Україна отримувала більше допомоги, зазначає політолог. Відтак, експерт вважає, що є високі шанси, що Україні дозволять бити вглиб території Ерефії. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!